Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну. Додаємо м'яке вершкове масло і місимо. Викладаємо тісто на стіл і місимо на столі п'ять-сім хвилин. Паска любить, щоб її місити довго. Глибоку миску змащуємо олією і кладемо в миску тісто. Тісто ще трошки липне до рук. І даємо сходити десь приблизно сорок хвилин. Тісто має гарно підійти. Тісто треба накрити піщовою плівкою. Пройшло сорок хвилин, тісто гарно зійшло, хоче втікти. Обминаємо його і знову залишаємо, щоб воно зійшло. Пройшло тридцять хвилин і тісто знову зійшло.